Втілити у життя корисні ініціативи. В Івано-Франківську для студентів місцевих університетів провели школу грантового менеджменту. А найкращим учасникам платформа «Тепле місто» виділила кошти на реалізацію власних ідей. По 10 тисяч на проєкти отримали одразу дві команди медичного університету. Один з них спрямований на розширення простору для англійського мовного клубу, а також полегшення вивчення іноземної. Інший – для підтримки ініціативи «Лікарня для ведмежат».
Ми хочемо для дітей донести, що медицина – це не страшно і що насправді лікарі, вони хочуть тобі допомогти. От у нас є такий приклад ведмедя Михась. Я зазвичай, ми його беремо на хірургію і показуємо діткам, які внутрішні органи в нас є, їх розказуємо, для чого вони нам потрібні, і робимо деякі операції. Сама найпопулярніша операція – це була операція на глисти, яку я проводив. Діткам було дуже цікаво, ми робили імпровізованих глистів і їх видаляли. І казали, що руки потрібно мити, до лікаря обов'язково ходити, батькам говорити, що мене болить, що не болить. І діти були в захваті. Вони безпосередньо самі брали участь і вони дуже люблять цей проект.
Загалом гранти отримали 5 команд, серед них і студенти Прикарпатського університету. Вони реалізовуватимуть проєкт «Історія в артефактах сьогодення російсько-української війни». На факультеті облаштують музейно-виставковий простір. Там збиратимуть та експонуватимуть речі військовослужбовців та символіку різних підрозділів.
Ми зараз перебуваємо в дуже активній фазі російсько-української війни, і люди хочуть більше дізнаватися конкретного про цей конфлікт. І тому ми хочемо дати можливість дізнаватися більш конкретно. Ми будемо запрошувати ветеранів сучасної війни, щоб вони розказували про події, в яких вони брали участь. Розказували про те, як воювалося з 2014 року і з початку повномасштабного вторгнення.
Під час школи грантового менеджменту студентів навчали, як перетворити ідеї в проєкт та реалізувати його, навичкам дизайн-мислення, а також основам залучення коштів і бюджетування. Свої ініціативи молодь подавала у декількох категоріях – мистецтво, університетський простір, створення діджитал-контенту, екологія та сталість.
Це актуально, тому що залучення коштів для своїх проєктів – це завжди така тема, яку варто підтримувати. Ми дуже пропрацьовували проєктні заявки в плані актуальності, в плані значимості, в плані спроможності команди спрацювати цей проєкт, який вони представили. І, звичайно, що бюджет, ми дивилися на вміння студентів якось реалізувати заплановані свої такі активності із тим бюджетуванням, яке вони заклали у проєктній заявці.
Проводять школу грантового менеджменту раз на рік, організують її і у наступному, щоб якомога більша кількість студентів могла отримати нові та корисні знання, які допоможуть їм реалізувати власні ідеї. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.